Ви слухаєте Радіо Кордон. Радіо, що об'єднує.
Щодня військові медики рятують життя наших бійців. Героїзм цих людей не можна оцінити за жодним критерієм. Чим інтенсивніші бої, тим більше у них роботи. І навіть у найважчих умовах військові лікарі не перестають дивувати своїм професіоналізмом. Про роботу та забезпечення медичної служби Держприкордонслужби ми сьогодні будемо говорити із начальником управління охорони здоров'я Державної прикордонної служби України, полковником медичної служби Михайлом Карнаухом. Добрий день.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що знайшли час до нас завітати. 2014 рік. Початок бойових дій на сході України, нестача військових медиків, обмежена кількість медикаментів, певного обладнання. 2022 рік, лютий. На якому рівні була військова медицина, зокрема у Державній прикордонній службі рік тому? Чи була вона готова до розвитку воєнних подій такого масштабу?
Да, для порівняння 14-22 рік – це небо і земля. У 2014 році при виникненні бойових дій Іловайські события, Луганський прикордонний загін, Донецький прикордонний загін, взагалі ділянка зони проведення антитерористичної операції, виникнення поранених, це события і в Новоазовській, і везде по сходу України. Воно було шоком, тому що кількість поранених, навіть перша смерть, це воно настільки всіх коснулось. Перша смерть, боєць, який помер, шок, це був син мого однокласника.
Шок.
Якось так, самий перший. По оснащенню, по спроможності, готовності медперсоналу і навченості його, навчені, готові, єдине було шок від віроломства, від коварності, від агресивності, від кількості поранених
І специфіка бойових травм, напевно, практики не вистачало.
14 років. Ні, ні, абсолютно практики.
Вистачало.
Лікар, він навчається 9 років в медуніверситеті, у військово-медичній академії, плюс ПАЦи, ТУ, вдосконалення, тим більше військова медицина, вона направлена з підготовки, вона і йде на бойову травму. Навчення. Але було одне теоретичне мати навики, інше практично мати.
Практичні.
Практично набувається, воно дуже швидко набувається. Навики дуже швидко. Зараз, що нам воно дало? У нас був ще 20-й, 21 рік, боротьба з ковідом, йшли нарощення, величезні нарощення сил, засобів в області медицини. Це і поява ІКТ, рентген-апаратів, апаратів ШВЛ, нарощення, оновлення. Ну, ковід закінчився, почалися активні бойові дії. Ми вже вийшли в активну бойову фазу оснащення. У нас був створений мобільний госпіталь, він зараз знаходиться на сході України. Оперують, спасають, причому спасають, працюють плече в плече зі Збройними силами. Це велика спільнота медиків, незалежна від...
Велика команда.
Команда дуже велика, вся країна, одна команда.
Вся країна. Перші дні, перші тижні 22-го року повномасштабного вторгнення. Що було найважчим? Психологічно, фізично, по оснащенню.
Оснащення. Найважче було, мабуть, осознання масштабів катастрофи, яка відбулася. Найважче було психологічно осознати, що відбувається. Це було найважче. Фізично ні. Фізично медична служба війшла повністю в склад оборони країни і почала надавати медичну допомогу. Причому я знаю, ну, багатьох людей, вони моїх друзів, моїх підлеглих, які навіть по своїй спеціальності, будучи лікарем-інфекціоністом, начальником відділення полковник Примак, подрив, перші дні буквально, ось-ось тільки почалося, подрив співробітників МЧС на протитанковій міні, отрив нижніх кінцівок і правильно накладені жгути, і спас життя, хоча він не хірург, а лікар-інфекціоніст, поэтому професіонали. Пишаюсь.
Але ж вони всі працюють нон-стоп. А наскільки я знаю, надають допомогу і цивільним людям, які знаходяться в прифронтових містах чи в деокупованих.
Лікуємо всіх, незалежно в прифронтовій зоні чи тут, ми лікуємо поранення, ми лікуємо хвороби, причому всі ми зараз не ділимося на наших, не наших, ми всі громадяни України. Незалежно до якого відомства хтось належить або не належить до військових, а цивільних. Ми розуміємо, що зараз, особливо в перші війни, коли було розрушені всі логістика, коли росіяни б'ють по роддомам, по лікарням, знищують всю інфраструктуру, і це наша робота.
Волонтери допомагали?
Ну, волонтери тут, якщо в 2014 році приходили окремі громадяни, пораненим варили вареники, борщі, приносили, годували їх, то зараз, ну, дуже багато фондів фонд Пінчука. Я вже не знаю, їх десятки громадян, бізнесмена.
Це вже як система працює.
Це вже система, да, причому включаються навіть громадські організації іноземних країн.
Міжнародна допомога.
Міжнародна допомога. Це і Королівство Іспанії, Бельгія, Литва, Польща, Велика Британія, Сполучені Штати, Ізраїль. Ну, не знаю, в мене, наверное, пальців на руках не вистачить, щоб перечислити.
Це постійно, систематично йде допомога.
Постійно, систематично, причому активно виходять, питають, чим допомогти. От лікарів, фізично лікарі приїжджають, допомагають і теж вчаться. І теж вчаться. У нас ми страна, країна, яка випускає космічні кораблі, може запускати морські старти, які завгодно, причому від природних іскопаємих, виплавки сталі і виготовлення кінцевого продукту. Ми єдина країна в світі, яка після Другої світової війни веде такі активні бойові дії. Ні буря в пустині, ні війна в Афганістані не вела таких активних бойових дій з таким огневим ураженням, з такою кількістю поранених, з таким кількістю руйнації. На сході України там вже вижжена земля, зруйновані міста, де одні пепелища залишилися. Поэтому
Тепер наші лікарі проводять міжнародні навчання.
тепер наші лікарі запрошуються читати лекції в Штати, їздили в європейську країну, точно в Люксембург, по-моєму. Їздили, читали лекції по бойовій травмі, це і Нікітін, доктор-травматолог Центрального госпіталя. Ми зараз оснащені, у нас є, ну, на ступінь, на дві ступені вище, ніж ми були навіть до 14-го, до 20-го року. Ми варті, дуже багато варті. І ми не зупиняємося, ми йдемо в розвиток.
Як себе почувають військовослужбовці, які повернулись з полону? Ми можемо назвати, скільки їх повернулося? Прикордонників. Давайте про прикордонників.
Ну, кількість полонених, я вам не можу сказати, це не моя компетенція. Я можу сказати, ну, скажімо так, від поранених, вона велика проблема – це психологічна допомога, да, реабілітація.
Реабілітація.
Вона починається з першого дня, з першої хвилини отримання поранення і евакуація на велику землю з послідуючим з протезуванням, якщо то потрібно. А по полоненим це теж люди пережили дуже багато і знущань, і принижень, і повернуто, не знаю, до первинних лан. Я навіть не знаю, як це пояснити. Це людина взагалі не може осознати те, що відбувається насправді.
Рівень жорстокості, нелюдяності.
Рівень жорстокості і відношення. Так, Всі поранені, вони повністю обстежуються. Кому необхідно, робляться операції, кому необхідно, робиться протезування. Тому що людей звільняли і без кінцівок, без очей, з неправильно сросшимися переломами. Ну, багато таких ситуацій, не хочу в ефірі. То єдине можу сказати, що 92,5% поранених вони повернулися до нормального життя, повернулися до служби навіть. 8-10% на сьогоднішній день вони продовжують лікування або тільки розпочали лікування. Ситуація міняється щодня, бо немає жодного дня, щоб не було поранених. Різне інше поняття, скільки їх.
Реабілітацію, лікування проводять в Україні чи за кордоном?
Так. 8 країн приймають наших на подальше лікування, протезування, реабілітацію. Але основна маса, ну, якщо в процентном отношении брати, процентів 90 вони проходять лікування і реабілітацію у нас. Багато країн прийняли нас на протезування кінцівок. Литва, дуже дякую литовським колегам. Дуже швидко, дуже якісно виготовлені протези. Не знаю, надсучасні. Людина, яка втратила кінцівку, це вона ну, стрес переживає, як вона буде себе доглядати, як вона буде виконувати якусь роботу, як повернути до нормального життя.
Як повернутися до нормального життя?
І благодаря, от, найбільше допомогла в цьому напрямку Литва, і люди, ну, абсолютно, якщо не побачиш, то не скажеш, що він, або як він не скаже, що в нього нема нижньої кінцівки, адаптовано, да, причому вони повністю супроводжують.
Настільки адаптоване, так?
І дуже в короткий термін, але для того, щоб запротезувати, він повинен пройти певний курс лікування, відновлення, формування певних анатомічних. Все зроблять наші. Зараз піднімається наша, на всьому цьому піднімається наша економіка. Є протези не гірші, які починають виготовляти в Україні. Не гірші. Розвивається все. Воно, на жаль, війна спонукає до розвитку як економіки, так і техніки, творчества, медицини. Так, на жаль, так, але так воно є.
На жаль, але так. Про волонтерство, міжнародну допомогу, можливо.
Волонтерство, міжнародна допомога. Спочатку До нас, ну, вони теж не розуміють. Якщо ми не розуміємо, то вони, західні країни, Іспанія, Франція, вони не розуміють, як таке може бути і що це взагалі відбувається. Коли вони бачать відео, а коли ще сюди приїжджають і бачать, і чують наші сирени, або як прилітають, чують, як шахіди літають і взриваються, вони міняються, вони самі пропонують допомогу, причому вони її супроводжують, вони самі участвують в меценатстві, збирають кошти, покупають обладнання, нам передають, і вони бачать, що все до маленького, від таблеточки до маленького бінтика, до великого обладнання нейрохірургічних мікроскопів, все стає на облік, все прозоро, все воно допомагає людям, не виключно одній якоїсь персоні, а всім. І відношення до громадян, ну, не знаю, вища степень благочинності, відвертості, самоотдачі лікарів, медсестер, санітарок. Тому що хірург прооперував, ну, хай 6 годин операція йде. Медсестра виконала всі процедури, але постійний догляд і зміна памперсів, і прибирання, все лягає на плечі санітарок, поэтому я вклоняю низький уклін всім, від лікарів до санітарок, до всіх медпрацівників, водителів, які носять інколи таке враження складалося, що живеш на автобані, кудись когось перевозиш, обмін пленними і ще, ну, багато заходів, що всегда в движенні щось працюєш, і воно навіть на себе береш певні обов'язки когось із посадового, хоча б, щоб їм було легше виконати іншу роботу. Тому воно так, колективний труд, це зараз якраз той, да, все, нація об'єдналась, але медики самі не можуть працювати.
Нація об'єдналась.
Їм необхідно і фінансові ресурси, і плановість якусь, бензини, солярки, ГСМ, логістика, ремонт автомобілів.
Логістика.
І тут я должен, бачу, як працюють мої керівники, голова служби, заступники голови служби, різні директори департаментів. Ну, це колосальний колективний труд, колосальніший.
Реабілітація, лікування, протезування як на території України, так і за кордоном. Фінансування на це все. Я маю на увазі, пацієнти щось повинні за це платити?
Скажімо так, пацієнт взагалі ні за що не платить. От слово взагалі. Якщо людина, ну, не знаю, якщо необхідно, ну, були не заяви, пропозиції дуже поважних людей, які сказав, якщо необхідно пересадити серце, ми пересадимо безкоштовне серце, і всі розходи там вартістю сотні тисяч євро, ми беремо все на себе, тільки от дайте. Ну, на жаль, на щастя, вірні, на щастя, такого нема. Були, ну, різні Я не чув такого, щоб хтось за щось заплатив. Все це
Служба, держава, закордонні партнери – все це беруть на себе.
навіть транспортировку вони беруть на себе. Державна прикордонна служба і держава за протезування за кордоном, за операції після поранень, ну, які там трансплантації чогось, я не знаю. Я не чув такого, щоб всі операції проводяться у нас. Єдине, довготривала реабілітація посттравматичних стресів, коли людина пережила тяжкі контузії, деякі психічні розлади після перенесених навіть поглядів смерті товаришів. Довготривала реабілітація за кордоном в Іспанії, в Португалії, без оперативних втручань, вони все бере на себе королівство Іспанія або волонтери, які там опікуються. Житло, проживання, харчування, лікарські услуги, це все береться на себе ті, хто приймаюча сторона. Те ж саме по протезуванню. Там все згідно чинного законодавства, йде багато погоджень між МВС, командою медичних сил, Міністерством охорони здоров'я. Закордонні підтверджують, що клініка ця достойна, що вони спроможні, по їхньому запрошенню, йде супровід, вони до евакуації пораненого і повернення його на нашу землю. Це от, все от по плану йде, узгодження, супровід, повністю Державна прикордонна служба, та й держава наша не несе витрат на дані процедури.
Ви сказали про мобільні шпиталі.
Так.
Якщо я не помиляюсь, нещодавно Нідерланди передали Держприкордонслужбі 3 мобільних шпиталі. Ви організовували взагалі, скільки є мобільних шпиталів, як вони працюють, скільки пацієнтів вони можуть розмістити?
<clears throat> Ну, тут поняття мобільний госпіталь трошки у суспільства
Неправильно?
трошки неправильно. Я б сказав би так, передавали нам комплекти мобільних госпіталей, це оснащення, яке вкладено в машину, і воно може переміщатися. А госпіталь – це розгортання цього оснащення з певною кількістю особового складу, лікарі, медсестри, водії, санітари і так далі. Він може спроможний, наскільки він розрахований. Він офіційно він розрахований там, ну, допустимо, на 100 коек приблизно. Візьмемо середньостатистичну натовську термінологію. Але перебуває там не 100. Чоловік там не лікують. Мобільний госпіталь знаходиться в зоні проведення бойових дій на своїй позиції, тримає певну ділянку фронту на медзабезпеченні. Його задача прийняти пораненого, стабілізувати його і відправити на подальший етап евакуації медичної.
Тоді він виконує свою роботу. А він не лікує, він просто прийняв хворого, зробили його транспортабельним, щоб його не втратити на...
Ну от одночасно, скільки він може прийняти поранених?
Ну, я вам скажу, ну, скільки потрібно, стільки і прийме.
Скільки в нас таких шпиталів?
В мене в Державній прикордонній службі один.
В Державній прикордонній службі. Один.
Один. Один. Але він зараз знаходиться в зоні проведення бойових дій і виконує роботу в складі медичних сил Збройних сил України.
Чим він оснащений?
Да. В нього є все. Лабораторія, ну все як оснащення, як лікувальна установа. Він може лікувати, але в даний період часу він не лікує, він приймає, він не тільки поранених, але він приймає цивільне населення, оглядає їх, тому що лікувальних установ в той географічній точці немає. Тому ми лікуємо всіх, я ж вище казав, ми лікуємо всіх. Незалежно, а поранених, ну скільки поступить, всі стільки буде приймати. Причому оснащений сучасним обладнанням, високопрофесійні лікарі в ньому, нейрохірурги, травматологи, торакальні, абдомінальні, сосудисті, інфекціоністи є, терапевти є, невропатологи є. Всі спеціальності практично є. Хай по одному, але він є, він спроможний.
Але є. У нас є кілька запитань від слухачів. Я отримав поранення під час служби, наразі знаходжусь на реабілітації. Чи маю я право звільнитись під час воєнного стану за станом здоров'я? І чи маю я право після звільнення отримувати медичну допомогу у закладах служби?
Скажімо так, якщо він знаходиться зараз на лікуванні, на реабілітації, там іде кілька етапів лікування. Людина, отримавши поранення, травму, він поступає на лікування. Після закінчення лікування йому необхідно пройти певну реабілітацію, відновити рух суглобів, ну, різні. Там наказ, він товстий, великий, дуже багато статей. Ну, суть одна. Людина пролікувалася. Рішенням ВЛК йому продовжується термін перебування на лікуванні згідно рішення ВЛК. Після закінчення реабілітації він знову попадає на військово-лікарську комісію, де буде визначена його придатність до служби, обмежена придатність або непридатність до служби. У всякому разі, він має право на лікування і він не зобов'язаний, його направлять на військово-лікарську комісію для визначення придатності до служби. Якщо він буде визнаний непридатним до служби, зі зняттям з обліку, він має право лікуватися. Він має право. Він отримав каліцтво, травму, там, якісь увечья, просто так не звільняють. Це в нього дійсно такі.
Це якщо він не звільнився. Якщо він звільнився?
Ні, він, якщо він звільнився, він тим паче має. Він отримав травму під час захисту батьківщини, він має право, скільки буде жити, стільки він буде і лікуватися. Ми лікуємо, не знаю, не було прецедентів, щоб комусь було відмовлено в лікуванні, да, тим більше, якщо він звільнений по своєму здоров'ю.
Лікування. Наступне запитання від Володимира. Я мобілізований офіцер. Мене цікавить наступне питання. На отримання медичних послуг я маю такі самі права, як і контрактник, чи ні? Якщо ні, то які є обмеження?
Нема обмежень, немає такі ж самі права, як солдат-срочник, як і голова служби. Він служить всі рівні.
Тобто всі рівні.
І ми стараємося, щоб генерала лікували як солдата, солдата як генерала. І
Чудова позиція. Наступне запитання від Миколая. Скажіть, будь ласка, чи можуть моя дружина та син самостійно звернутися до прикордонного госпіталя за допомогою, якщо я мобілізований під час воєнного стану, знаходжусь в іншому місті? Якщо так, то які документи їм для цього потрібно мати?
так, ну, <clears throat> мають право звернутися в будь-який госпіталь, медична допомога буде надана. Якщо він мобілізований, якщо він військовослужбовець Державної прикордонної служби, мають право на лікування. Єдине обмеження по дітям. Ми дітей не лікуємо, у нас немає педіатрії взагалі. В штаті у нас немає педіатрії, тому дітей до 18 років ми не лікуємо.
Добре, дружина захотіла звернутися, є якась підстава. Як їй довести, що вона дружина військового? Потрібна копія документів.
Ну, вона копію, якщо вони в різних місцях, потрібно підтвердити, що вона дійсно дружина військовослужбовця. Це в кадрах береться довідка про склад сім'ї, витяг, що вона є його дружиною, і всі проблеми. Ну, таких випадків не було, щоб дружина зверталася так самостійно.
І може,
У нас одна велика сім'я.
ну, людина мобілізована.
Як пан Ніграй співає, що ми єдина родина, ми всі друг друга знаємо. Якщо хтось звертається, то ми знаємо, тут друзі друзів перезвонять, скажуть, що ото нікому не було відказано, ми всіх лікуємо. Він просто мобілізований, мабуть, він не знає цього. Але хай вступає в сім'ю прикордонників.
Війна, на жаль, але триває. Ви, як начальник управління охорони здоров'я Державної прикордонної служби, які сьогодні перед собою ставите пріоритетні задачі? Що вкрай важливо у найближчій перспективі зробити, змінити, створити?
Для себе я ставлю задачі, я поставив собі, намалював план перерізати ленточку двох санаторіїв. Ми розвиваємося, вони приймають, вони працюють, але вони будуються, розбудовуються, і от це, от, щоб вони повномасштабно вийшли на 100% своєї спроможності, от у мене Моршин, Немиров,
А про які саме ви? Чи це?
Ми судимося з усіма, з попередніми власниками, але ми працюємо, розбудовуємося. Нам в наслідство досталось, коли в 17-му році ніколи до того руки не доходили, але зараз необхідно проводити реабілітацію, необхідно проводити соціальну реабілітацію, будь-яку реабілітацію. І ми розбудовуємо їх і з можливістю боротись до кінця, там термін перебування в тих санаторіях буде не обмежений. Якщо людина отримала спінальну травму, травму позвоночника, йому необхідно реабілітуватися, соціально адаптуватися в суспільстві, йому необхідно дати освіту, його необхідно вертикалізувати, його необхідно вернути в наш соціум, він бачив, і його товариші бачили, що держава дбає за своїх громадян. Це важливо, це для мене от намальований план.
Особисто для вас, який був цей рік? Рік повномасштабного вторгнення Росії до України.
Не знаю, у мене вже,
Можливо, чогось навчив, можливо, змінив.
не знаю, у мене лютий місяць, як почався, так він ще не закінчився.
Дуже довгий лютий для всіх.
Дуже довгий лютий.
Михайло Іванович, я вам щиро дякую за вашу роботу, службу, за те, що ви робите. Дуже дякую вашим колегам, вашим підлеглим за порятунок, за щоденний порятунок наших героїв.
Дякую вам.
Про роботу та забезпечення медичної служби Державної прикордонної служби ми сьогодні говорили із начальником управління охорони здоров'я Державної прикордонної служби України, полковником медичної служби Михайлом Карнаухом. Дякую, до нових зустрічей.
Дякую, до нових зустрічей.
Ви слухаєте Радіо Кордон. Радіо Кордон. Радіо, що об'єднує.